Ну, перемога є перемога, важка, яка б вона не була. Перше протистояння виграли, незважаючи на те, що ми з 30-ї хвилини грали в меншості. І велика подяка гравцям. Ми перед грою казали те, що відбувалося сьогодні на Україні, в Києві. Я казав хлопцям, що вони сьогодні грають не тільки за себе, а й за всю Україну.
Звісно, приємно, що перемогли. Така була дуже нелегка гра, ця червона карточка на 30-й хвилині. Але ми розуміли, що ми можемо, якщо ми будемо дотримуватися тактики, яка була на гру, то ми зможемо виграти, вистояти, не дати їм забити гол.
Ну, враження, звісно, хороші, тому що була важка гра. По-перше, хороший суперник, чемпіон Швеції, ну, чемпіоном просто так не стають, незважаючи на чемпіонат, на країну, та отримали червону картку десь на 30-й хвилині, що повністю змусило нас перестроїтись. Та, ну, тренера, Ігор Володимирович, усі нам підсказали, як ми швидко, швидко перестроїлись, та все нормально. Звісно, важка гра, але сьогодні можу сказати, що пишаюсь командою, хлопцями, тому що сьогодні віддали всі сили заради перемоги та усі разом грали. Як би важко не було, не зупинялись ні на секунду.
Ну, гра диктувала такі умови, що нам прийшлося сісти низько і використовувати простір, який ми і в першому таймі достатньо моментів створювали, і в другому таймі 2-3 моменти створили, які мали забивати. І цей план у перерві, який ми казали, він працював і не давали створювати практично моментів. Один у кінці там м'яч відскочив. І все. Хлопці допрацьовували до кінця. Вони сьогодні не мали права втрачати перемогу, тому що у Огородника сьогодні день народження, <laughs> тому я кажу, що молодці.
Ти один із тих трьох гравців, які потрапили в заявку 2006 року народження. Ти приніс той переможний результат, твій гол, дебютував раніше за основну команду «Динамо». От наскільки цей досвід там основній команді допоміг сьогодні у юнацькій лізі УЄФА?
Ну, звісно, цей досвід дає більше впевненості, яка дуже важлива в футболі. Ну і коли тренуєшся з першою командою, то починаєш, напевно, швидше думати, правильніше думати. Звісно, він допомагає, коли приходиш сюди допомагати хлопцям.
Наскільки символічно, що саме проти шведської команди, команди скандинавської, так забитий гол прийшов зі стандарту другим поверхом проти високих хлопців, ну, в порівнянні там з іншими, дійсно кремезні хлопці, і саме гол з другого поверху, удар головою.
Ну, то без різниці, які хлопці, просто була хороша подача, я в правильному місці опинився і вийшло забити гол.
Яка була там настановка на другий тайм, тому що команда вже вигравала, команда грала в меншості, бачили активні перші хвилини другого тайму, після голу знову ж таки міг рахунок і 2-0 там ставати. Наскільки було витримати важливо і цю хорошу атакувальну лінію, так і в обороні зіграли, ну, фактично безпомилково там моментів не дали створити.
Ми на другий тайм не міняли практично тактику, залишалось те ж саме. Ми грали від низького блоку і вибігали. В нас були дуже гарні моменти, коли ми перехвачували м'яч і на контратаках вибігали, ми могли забивати більше.
Якось символічно, що один гол єдиний прийшов зі стандарту, от саме проти шведів, які є високими, так сильними, кремезними вже навіть на цьому віці. І прийшов він від гравця, який там 2006 року, один із трьох, який ви говорили, що там не знаєте, хто війде у цю трійку, так, один із трьох якраз таки виправдав себе, наскільки десь вгадали з цією трійкою.
Тут не вгадали, тут ми збалансували склад і розмовляли з хлопцями шостого року, які їхали на цей матч, що двоє з вас не буде грати, повинні з розумінням ставитися до цієї ситуації. І, в принципі, той склад на гру, я вважаю, що ми правильно вибрали. Але я думаю, що якби грали і ті гравці, які не попали, вони теж по максимуму би віддавалися грі і були разом з командою. Да? І незважаючи на те, що вони не грали, я чув, як вони переживають, на трибунах сидять, підказують. То це і є колектив, який добуває такі перемоги важкі.
Було помітно, от грають десятьох, але кожен віддавався так до кінця, що ну, фактично там і ударів по воротах твоїх не було, там один сейв, так. Наскільки організовано десь сьогодні зіграли, з твоєї позиції було видно, наскільки команда так грала дисципліновано, от мало моментів. Чия це заслуга?
Та заслуга, звісно, пацанів, тому що, ну, я підказую, але ж я ж не буду переміщатися та зустрічати гравців. Та це все їх заслуга, тому що вони зустрічали. Та насправді один момент лише за гру був. У кінці там пробив, я виручив, але це моя робота, я повинен бути готовий, незважаючи там перша хвилина, остання хвилина. Тому усі добре зіграли, були налаштовані та, як це сказати, ну, навіть моментами не відчувалось аж до кінця, що ми граємо в десятьох.
Ну, а звісно, хочеться подякувати хлопцям, що всі сьогодні віддались на полі, але прийшлось нам грати більше без м'яча, тому що видалили нашого гравця. Але нам це не завадило і ми добре оборонялись.
Попереду матч відповідь. 1-0 рахунок, так, все одно це невелика перевага, буде складно в будь-якому випадку у матчі відповіді зараз в Стокгольмі. І там поле зі штучним покриттям. Наскільки це десь все ж таки, можливо, перевагу чи не перевагу гостям, сьогоднішнім гостям?
Для всіх поле м'яч однакові. Я думаю, це не буде грати ніякої ролі. Ми будемо готуватися, напевно, грати на цьому покритті. Я думаю, нічого для нас не зміниться.
Протистояння складається з двох матчів, так, наскільки важливо от перемогу отримати, так, але в один гол, і наскільки це десь змінить плани на матч відповідь, тому що там буде, ну, в будь-якому випадку нелегко.
Да, там штучне поле, вже їхній тренер там <laughs> казав нашим гравцям, що у нас там штучне поле, ми будемо там кращими, але це футбол. Проаналізуємо, в принципі, той план на гру, який у нас був, трошки він видозмінився, але в цілому Те, як ми спочатку гри не використали свої моменти, повинні були забивати вже на початку гри, да, використовуючи швидкі атаки в першому і в другому таймі. Да, матч за відповідь, який відбудеться там через 2 тижні, <clears throat> ще не все вирішено, але будемо налаштовуватись і проаналізуємо суперника. І, в принципі, ми в 10 не давали їм створювати моменти. Якщо буде +1, я думаю, що повинні у двоматчевому протистоянні вирішувати прохід далі.
Звісно, буде важка гра. По-перше, Богдан Рядушка не поїде, штучне покриття, але це не проблема. Ми не дивимося на де та які условия. Будемо грати, незважаючи на це. І якщо будемо грати як команда, якщо будемо грати так, як сьогодні, то я впевнений, що все вийде, що все буде добре.
З другого раунду шляху чемпіонів «Динамо» стартує Ю-19. Так, у тебе вже є досвід виступів в минулому сезоні. Тоді також «Динамо» стартувало в другому раунді і якось так жеребкування розводить, що нібито в другий раунд суперник складніший, ніж потім в третьому було. Там два коріку розбили 9-1. Зараз, ну теж не забігаючи наперед, але там теж може бути теоретично два коріку. Як тобі жереб взагалі і цей суперник, там, ну, складні там суперники в плані?
По-перше, я вважаю, що в Лізі чемпіонів не буває слабких суперників, тому що Коріку також чемпіон своєї країни. Зрозуміло, що це Косово, але це чемпіони. І ту гру ми добре зіграли, це теж непогана команда. І сьогодні непогана команда, і наступні команди, якщо пройдемо, теж вони чемпіони своїх країн, тому що це шлях чемпіонів, і на всіх потрібно настраюватись, як на останню гру. Треба бути готовим і не розслаблятися.
Також було чутно дітей сьогодні, які там польські діти, там місцеві, які підтримували, потім команда символічна, що пішла. Наскільки це десь якусь емоційну роль відіграло у грі?
Ну, звісно, для наших гравців, да, і ви бачили емоції після матчу, коли вони підійшли до них, і маліці, які підтримували, для них це також якісь емоції, да, підтримувати Україну. Я думаю, що це взаємна така річ, яка дорого стоїть.
Завжди приємно, коли є вболівальники, коли там підтримують вашу команду, це додає якогось азарту, емоцій. І класно, коли навіть не в Україні, коли нам приходиться грати за кордоном, такі умови, і що приходять діти і вболівають за нас, це дуже приємно.
Було дуже приємно, було неочікувано десь, тому що в минулому році такого не було, були повністю там пусті трибуни, а сьогодні там щось чув, що почали кричати, потім чую, що «Динамо». Ну, звісно, приємно грати, навіть коли ми граємо так далеко від дому, дуже приємно, коли є підтримка. Та після гри підійшли, подякували хлопців, тому що дуже, дуже приємно, що поляки, що вони нас підтримують, та це для нас дуже важливо.